Що ви думаєте про закриття Twitter? Спостерігати за його крахом і читати щодня все більш абсурдні заголовки – це дуже цікаво. Я був великим шанувальником Twitter приблизно сорок вісім годин, коли верифіковані облікові записи самозванців обрушували ціни на акції та зводили з розуму багатих. сімдесят п'ять відсотків працівників, які залишилися, погодилися на тримісячну відпустку. Це означає, що в перший день роботи Маска залишилося близько дванадцять відсотків співробітників. Ті, хто все ще там працює, ймовірно, мають на це вагомі причини, як от віза, медичне страхування тощо. Вау! Здається неможливим, щоб закриття не було неминучим. Людям просто доведеться робити щось інше, сидячи на унітазі. Але Reddit саме для цього, поки Маск не купить Reddit. Veni, Vidi, V чотириста чотири. Багаторівневий жарт. Veni, Vidi, Vici – відома латинська фраза, що означає «прийшов, побачив, переміг». Це вихваляння Цезаря про швидкі та легкі військові перемоги. Я не знаю, що таке ві чотириста чотири, але чотириста чотири – це помилка ейч ті ті пі ес для сайту, який не знайдено. Я здогадуюсь, що цей коментар висміює Маска. Прийшов, побачив, облажався і надзвичайно швидко і легко знищив сайт. Я не знав, що він вимикається. Ілон Маск поставив співробітникам Twitter ультиматум – взяти на себе зобов'язання хардкорного Twitter два нуль, де дванадцятигодинний робочий день і робота у вихідні будуть нормою, або звільнитися. Він також пропонував усім, хто пішов, три місяці відпустки. Сотні, якщо не більше співробітників розмістили прощальне повідомлення в чаті компанії та звільнилися, отримавши фінансову допомогу. Все настільки погано, що всі офіси закриті і нікого туди не пускають. Керівництво боїться, що хтось із працівників, які залишилися, можуть спробувати саботувати сервери і не хоче нікого впускати, доки вони не розглянуть усі звільнення та протести решти працівників. Повідомляється, що кількість персоналу Twitter скоротився лише на дванадцять відсотків від того, що було до Маска. Але навіть по найбільш позитивним підрахункам залишилось далеко не вісімдесят вісім відсотків персоналу. Маску буде дуже важко керувати Twitter лише з дванадцятьма відсотками співробітників. Кожен, хто тут все ще залишився, має виконувати роботу за вісім працівників. Це не спрацює і призведе лише до нових звільнень. Крім того, вся ця ситуація не зовсім говорить рекламодавцям, наша платформа стабільна і є хорошим місцем для вашої реклами. Ймовірно, Twitter може працювати деякий час, якщо сервери можуть працювати без нагляду, але якщо ситуацію швидко не змінити, його закриття не займе багато часу. У мене є безліч способів підтримувати зв'язок з англомовними людьми, але Twitter має величезну базу японців, бо інші японські соціальні медіаплатформи є досить замкнутими та відключеними від англомовних людей, тому втрата Twitter означатиме втрату доступу до багатьох японських компаній, знаменитостей, офіційних медіаакаунтів, артистів тощо. Насправді, нічим не можна замінити Twitter на якусь іншу платформу типу Instagram і YouTube, тому в певному сенсі це буде величезною втратою для міжнародного зв'язку.
Нарешті хтось написав про це. Twitter – це єдиний сайт соціальних мереж у Японії. Я використовую його для спілкування з нішевою базою японських художників, які часто діляться своїми роботами, публікують навчальні посібники, публікують нові роботи для продажу тощо. Я не уявляю, куди вони всі планують перейти, якщо Twitter закриється, і, чесно кажучи, я спустошена. О, ні, байдуже. Що? І більше не буде жодних нікому не потрібних думок? Так це ж тільки Twitter закривається, а не весь інтернет. За роки користування я знайшов у ньому багато цінного. Завдяки йому я залишався на зв'язку з людьми в дуже самотні часи мого життя. Я зустрів там декількох своїх найкращих друзів. Це, звісно, мало і поганий вплив на мене і буквально призвело до того, що десять років тому мене виключили зі школи, але загалом я буду сумувати за ним. Як художнику, мені боляче бачити деяке невігластво у коментарях. Для багатьох із нас, художників-фрілансерів, єдиним джерелом доходу та спілкування є Twitter. Тому так, можливо, для вас це не є чимось значущим і ніяк на вас не вплине, наше життя перевертається з ніг на голову. Не дуже весело. Навряд чи його все ж таки закриють, тому що це найкраща платформа для знаменитостей. Але буде цікаво подивитися, що з цього буде. Спочатку я подумав, що його замінять чимось іншим, але зрозумів, що насправді немає нічого, що могло б однаково працювати для відомих користувачів. Відео TikTok навіть на найнижчому рівні вимагають надто багато зусиль, тому що ви можете постити твіти, сидячи на унітазі. До того ж, потрібно занадто багато часу, щоб подивитись повне відео і отримати з нього якусь інформацію, в той час як ви можете за секунду поглянути на твіт, щоб зрозуміти його суть. Facebook занадто старий, а Instagram занадто орієнтований на візуал. Його не закриють. Якесь тупе лайно може статися, можуть бути навіть тривалі збої, та можливо навіть якийсь час він не буде працювати, але якщо він справді закриється, я буду в шоці. Вся ситуація дуже кумедна. Мільярдер, який пише всяке лайно в інтернеті, купує велику медіаплатформу, тому що йому не подобається бути об'єктом чиїхось жартів та стає об'єктом мільйона жартів. А також трагічна, тисячі хороших людей не заслуговують на втрату роботи. Це залежить від того, що ми маємо на увазі під закриттям. LiveJournal досі існує, MySpace теж існує. Він не зникне як Vine, але може стати як AIM. Так, я вважаю, що це більш цікава дискусія. Усе ще виглядає дуже малоймовірним, що Twitter закриється. Але чи втратить він більшість користувачів, перетворившись на щось кардинально інше та не таке ж важливе, яким воно було колись для онлайн-простору? Буде цікаво подивитись. І так, я бачу та розумію всі прокляття колишніх співробітників та інших розробників програмного забезпечення тощо. Я їм вірю. Але я не вірю, що це означає, що Twitter зникне назавжди. Мій особистий необґрунтований прогноз полягає в тому, що він може змінитися, але жоден серйозний конкурент не з'явиться досить швидко та успішно, щоб переманити всіх твіттерських. Твіттер стане трохи меншим і на деякий час набагато тупішим і хаотичним. Потім він повільно перетвориться на жахливу помийку прихованого екстремізму та реклами, як у Facebook.
Так багато людей у цій темі кажуть щось типу «шкода, байдуже, не користуюся». На Reddit розміщено дуже багато контенту з Twitter. Він викликає масу обговорень у сабреддітах і є основним джерелом свіжих новин. Я думаю, що найцікавішим аспектом цього колапсу буде те, яка платформа зможе заповнити величезну порожнечу, яку залишить за собою Twitter. Twitter був надзвичайно корисним для поширення інформації в країнах із поганою свободою преси. Іранський уряд, я впевнений, надзвичайно щасливий. Люди в цій темі, здається, не знають про роль Твіттера у політичних рухах і соціальних повстаннях по всьому світу. Він був критично важливий для мобілізації та отримання інформації для людей, залучених до арабської весни, глобального кліматичного руху, іранської революції, яка зараз відбувається, і навіть для війни в Україні. Немає нічого, що навіть приблизно може зрівнятися по кількості миттєвої інформації, доступної для пошуку, яку Twitter надає масам. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, чи користуєтеся ви Twitter і як ставитеся до можливого його закриття. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!